Сьогодні у нас отакі от дві легенди від Браво Company мануфактуринг BCM Resi 14 і Resi 16. Насправді, ці карабіни вони з самого початку створювалися як інструмент для війни. Чому Ресі це особлива категорія R15? Почнемо з того, що 145 дюймовий ствол у RES 14 це золота середина. Він дає і маневреність у приміщеннях, і достатню початкову швидкість кулі для впевнених пострілів на середніх дистанціях. У цивільних версіях дульник часто ставлять, щоб звести. Загальну довжину до легальної. Обидві моделі вони мають стволи з нержавіючої сталі SS 410. Це ну, насправді чудова точність і стабільність навіть при інтенсивній стрільбі. Для патрулювання, для якихось штурмових дій, це ідеально підходить. Якщо так вже ну, прискіпливо розбиратися, оця 14-дюймова краще все-таки трошки підходить для війни, 16-дюймова краще трошки підходить для спорту. Але це доволі суб'єктивно і насправді немає такої великої різниці. А зброя мені сподобається. was